Близько півтисячі підприємств та організацій візьмуть участь у другій агропромисловій виставці «АгроЕкспо» в Кіровограді. Найбільший в Україні форум виробників сільськогосподарської техніки проходитиме з другого по четверте жовтня. Цьогоріч площа виставкових павільйонів збільшиться на третину і сягатиме близько сорока семи тисяч квадратних метрів. Це дозволить збільшити кількість компаній-учасників. Окрім відкритих майданчиків, техніка виставлятиметься і в сучасному критому павільйоні. У рамках виставки проведуть також Покровський ярмарок. На ньому відвідувачі зможуть купити продовольчі товари за цінами виробника та подивитися на виступи творчих колективів. Виробники ж сільгосптехніки з Росії участь у виставці вирішили не брати.
Мы в центре Украины, мы центр сельхозмашиностроения Украины. Вот мы э, э, регион, который э, не занимается административной деятельностью, финансовой деятельностью. Мы вот э, произвели машины, аграрии посеяли зерно и вырастили. Вот это наша деятельность. Поэтому для нашей области, естественно, такая возможность проведения национальной выставки – это огромная-огромная э, перспектива.
Дуже важливо розширити, щоб про нас знали, розширити можливості наших підприємств через участь у цьому, у цій виставці для ї- реалізації їх продукції, для того, щоб вони виходили на зовнішні ринки і е, змогли представляти, достойно представляти.